Всім привіт! Приїхав до нас Golf 1.6 з проблемою втікає антифріз. Попередньо шукали, де втікає антифріз, знайшли, це була помпа. І для підтвердження ось показую, що точно тече помпа. Он там все мокре у нас. Нижче там он все мокре. Ремінь в такому стані вже. От показую, куди втік натяжитель. Має бути от напроти цієї штучки, зубчика, а втік аж сюди. Покажи гарно, щоб було видно. От. От втік куди. Тобто вже натяжка пішла, помпа швидше всього вже розбовтана, бо вже з неї тече конкретно. Так що розбираємо далі. І так, відкручуємо цей ролик, цей ролик, самого натяжителя. В першу чергу відкручуємо і цей ролик. І знімаємо ГРМ. І так, ГРМ вже замінений, все поміняли, оце у нас помпа, отакого все тут тікло, напевно, з дренажа. Комплект був по іні, замінили. Ось тут ремішок такий он засалений. Ролички отакі грязні теж були. Оцей не сильно шумить, натяжний. Шумить. І ці маленькі. На цьому маленькому взагалі там сальник вилетів. Вчасно, каже, все вчасно якраз. І цей так само. Красота. Так що замінили, звертайтесь, всім гарного дня.